Війна ламає долі тисяч людей та залишає глибокі рани в їх душах. Проте найвразливішими та найбеззахиснішими перед воєнним жахом є діти. Потужний травматичний досвід, який отримують маленькі українці внаслідок цієї жорстокої війни, здатен тягнутися крізь усе подальше життя, якщо своєчасно не звернути увагу на їх ментальне здоров'я. Тож вже з вересня в українських школах розпочнуть викладати уроки щастя, в основі яких лежатиме американський курс із соціально-емоційного навчання «Wellbeing». Відбуватиметься це в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. На уроках щастя школярам розповідатимуть про уміння будувати стосунки з людьми, творчість і вміння бути творцем свого життя, людинознавство про розуміння того, що означає бути людиною, уміння любити, співчувати, жити гідно та бути вільним, мудрість і те, як зростати в ній, вміння осмислювати життя та досвід, цінності й те, як важливо знати сенси життя, емоційну компетентність, важливість емпатії, емоційного інтелекту, щоб зрозуміти емоційні потреби та почуття, як власні, так і свого оточення, ментальне здоров'я, розуміння того, як дбати про нього. Живемо в часи, коли такі навички не менш важливі, ніж знання математики чи біології, особливо навички піклування про ментальне здоров'я. Тому вітчизняні фахівці адаптують курс до українських реалій, адже вони, на жаль, кардинально відрізняються для наших дітей, зазначає Олена Зеленська у своєму телеграм-каналі. Ця ініціатива є надзвичайно важливою для підтримки дітей у такий важкий період, адже турбота про ментальне здоров'я дітей є інвестицією в їхнє майбутнє та майбутнє всієї країни. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.